Ось і все. Смакуйте, мої хороші, на здоров'ячко. Червоний бурячок щодня. Ви захочете такий салатик щодня, а ваші діти тим більше. Мої хороші, встала вранці і захотіла знову салатику. Він дуже смачний. Червоний варений бурячок і у нас персик, нектарин. Не персик, а нектарин. Пучечок руколи. Дуже легкий. Е, гірчиця, лимончик. Але вся справа в заправці. І так, давимо пів лимончика. Ой, який сочний, хороший. Ось так. Якщо заправки буде забагато, не викидайте до м'яса, вона буде дуже крута. Тепер чотири столові ложки оливкової олії. Тепер гірчички. У мене закінчиться, треба ще ложечку додати. Отак, добре, не шкодуємо. Тепер, мої дорогенькі, трішки меду. Ось так. Заправка просто обалденна. Сіль у мене морська. Сіль, перчик. І різні травички. Хмелі сунелі, все, що любите. Італійські. Все, що обожнюєте. І так, мої хороші, заправка готова. Ви можете її попробувати, вона дуже смачна. Відкладаємо в бік. Беремо блюдо і отакий пучок руколи. І просто нариваємо шматочками. Все, зробили подушечку, відіклали в бік. Тепер наріжемо, почистимо і наріжемо бурячок. Дивіться, я порізала і бурячок, почистила пополам, порізала і наш нектарин пополам. Тепер наріжу на тонесенькі слайси.
І тепер вкладаємо кружельцями, щоб потім гарно залилася завивка. Заливка, мої хороші. Дивіться. Раз, один, це маленький. Один у нас іде нектаринчик, один бурячок. Один нектаринчик, один бурячок. І так по кругу всієї, всього блюда. Ось ми отримали таку красоту. Дивіться, бурячок ем, з'єднається з соком нектарина. Колись їла таке з ем, апельсином. Ну, повірте, з нектарином це набагато краще. І обільненько полиємо, дивіться, по кругу. І у нас ще залишиться. Обов'язково залишайте до м'яса. Це ще не все. Тут ви можете викласти фету і любий сир. У мене козій. І я ось так зроблю в серединці козій сир. Отак. Зроблю багато, бо я люблю його.